Добрий ранок. Сьогодні ми починаємо наше складальне креслення, вірніше, це в нас буде деталювання. Складальне креслення називається гідрозамок. Воно в нас складається з дев'яти позицій. Тобто це в нас корпус, сідло, чотири, два штуцери, циліндр, золотник, потім ще один штуцер, клапан, пружина і ще один штуцер. Нам необхідно буде викреслити шість основних деталей. Якраз розрахована буде на шість занять. Тобто ми з вами викреслимо корпус, це позиція номер один, потім штуцер, позиція номер дев'ять, штуцер, позиція номер шість, потім це буде циліндр, позиція чотири і штуцер, позиція три. Ми бачимо, що позиція три в нас в двох екземплярах, тому, в принципі, все одно, який штуцер викреслювати. Ми бачимо, це в нас дано загальне креслення в розрізі, тобто як це все зібрано. Також подано вид А. Вид А це у нас показано звідси, тобто зліва показаний штуцер. Бачимо штуцер позиції шість. Потім бачимо фрагмент корпуса, і це на задньому плані ще один штуцер, тобто той, який знаходиться справа. Потім далі ми бачимо, що корпус має ніжки, якими цей гідрозамок кріпиться, і показано Г. Вид Г, тобто показана особливість ніжки, що вона в нас має таку напівкруглу форму з отвором посередині. Також далі показано вид Б додатково. Вид Б – це вигляд одного зі штуцерів на вигляді зверху. Тобто показано, що штуцер має шестигранну гайку і всі конструктивні особливості, тому що по розрізу, так як розміри на складальному кресленні всіх деталей не ставляться, а ставляться лише габаритні, то не зрозуміло, чи це шестигранна гайка, чи це кругла гайка. Тому на додатковому вигляді це показано. Розріз В В. Ось ми бачимо, цей розріз проходить тут. Він нам показує не кришку і не корпус, він показує додаткові особливості конструкційні деталі номер два сідло. Я її не зафарбовувала, тому що ми її викреслювати не будемо. Ось сюди в нас входить пружина в це сідло. І за допомогою розрізу ми бачимо, як це сідло виглядає. На що необхідно звернути увагу? Звертаємо увагу на те, що масштаб у нас знаходиться один до одного. Тому це значить, що всі розміри в нас подані в натуральну величину габаритні. Тут у нас показано п'ятдесят п'ять, тут у нас показано двісті п'ятдесят п'ять. І висота, діаметр шістдесят п'ять. Ну і, в принципі, все. Всі інші розміри для того, щоб накреслити деталь, ми беремо зі складального кресленика, заміряємо їх і по цим розмірам викреслюємо деталь.
Що необхідно знати про гідрозамок? Гідрозамок – це гідравлічний зворотній клапан, який керується, застосовується для запирання робочих порожнин циліндрів. Принцип роботи гідрозамка наступний. Наприклад, права магістраль гідрозамка зв'язана з робочою поршневою частиною циліндра, ліва зі штопорною частиною. Якщо масло під тиском попадає в штуцер позиції дев'ять, він зміщає в корпусі позиції один золотник позиції п'ять. Тобто ось у нас показаний золотник. Він відкриває лівий зворотній клапан позиції сім, через який масло в штоковій полості гідроциліндра буде виходити через штуцер позиції шість. Одночасно відкривається правий зворотній клапан позиції сім. Масло через нього поступає в поршневу порожнину гідроциліндра. Якщо доступ кисню і рідини в гідрозамок припиняється, то всі пружини йдуть в кінцеве положення, все закривається і, в принципі, фіксує поршень гідроциліндра в заданому стані. Готову деталь, готовий корпус я вже викреслила з усіма подробицями, тобто тут нічого особливого немає, ми просто перекреслюємо окремо лише один корпус, тобто позиція номер один. Потім ми показуємо додатково вигляд збоку, тобто нам показано було на складальному кресленнику вид А, тобто показаний був штуцер, показаний був ще один штуцер і фрагмент корпуса. Так як ми викреслюємо корпус, то в принципі ні один, ні інший штуцер нам не потрібно. Ми викреслюємо, як виглядає корпус і як виглядає ніжка цього корпуса. Тобто ось на цьому кресленнику на вигляді збоку тут ми зробили невеличкий такий місцевий розріз для того, щоб показати, як виглядає ніжка. І додатково вид Г. Абсолютно всі розміри, ну я сподіваюся, що всі, я на кресленнику зобразила, начебто нічого не пропустила. Штриховка в нас в даному випадку <clears throat> йде в ліву сторону під сорок п'ять градусів, як звичайно. Тобто задача полягає в чому? Розібратися в складальному кресленнику, розібрати всі його складові частини, як він працює. І на першій роботі ми викреслюємо першу позицію. На інших роботах ми будемо викреслювати ще п'ять деталей. Це називається робочий кресленик корпуса. Тобто по цьому робочому кресленнику потім виготовляється корпус. Тому він повинен містити повністю всі необхідні вигляди, розрізи і розміри.